Вітаю, це програма «Діалог» на телеканалі Д один. Мене звати Юлія Сирота, і протягом наступних тридцяти хвилин ми будемо говорити про військову, яка своїм співом здатна не лише надихнути, а і показати людям як в Україні цивільним, так і військовим, що потрібно мати настрій, а потрібно готуватися до усіх випробувань. І це зустрічайте Юлія Корольова, молодша сержантка, командирка відділення п'ятого військового оркестру.
Я сержант. Я сержант.
Сержант, так?
<laughs> Нічого страшного.
Ну це у військовому званні так є, але ж за фемінітивом, я думаю, що ми можемо назвати і сержанткою, так?
Це, да. Я, так, я сержантка, тому що ми, ми не можемо, ми маємо називати, в нас гендерна рівність в Україні.
Юлію.
Я як радник з гендерної політики в Збройних силах, це позаштатна ще одна моя посада, то я вам це кажу, що так як у нас є гендерна рівність, то хлопці – це хлопці сержант, а жінка – це сержантка. Посаду здала, посаду прийняв.
Супер. Ну тоді все, Юля, на усіх правах.
Да, да.
Сьогодні будемо дізнаватися про те, як проходить служба. Угу. Чому ж Юлія Корольова вирішила стати військовою, а не співачкою, наприклад?
А.
От перше питання саме таким буде.
Чому я вирішила бути військовою? Я вирішила бути військовою давно, ще дуже давно, коли почався Майдан. Коли я туди поїхала на Майдан, я була вагітна, я подивилася на це все і вирішила, що я буду військовою. Тільки я народила доньку, почекала час, щоб пройшов. І потім я пішла у військо, але це було в місті Суми. Сумське військо, було п'ятнадцятий сумський мотопіхотний був батальйон, на жаль, наразі його нема, п'ятдесят восьмої бригади. Ось, і так сталося, що я ніколи з дитинства не мріяла бути співачкою. Я навпаки мріяла бути, як, щоб в мене була якась така освіта або Де Ес Ен Ес, або поліцейська, або військова, або щось таке з небезпекою зв'язане.
Навпаки, військовою.
Ну, не медик. Медиком я не знаю, чому я м, по життю дуже ризикована і амбіціозна дівчина.
А чому? Чому саме з небезпекою? Ризикова дівчина.
У мене вся сім'я, взагалі, мама, бабушка, вони по медичній службі туди йшли, вони всі там медики. А я якось вирішила давно, що я буду жінкою дерви й викинь.
<laughs> А донька підтримує маму взагалі?
Обі доньки мене дуже підтримують. Обидві.
Вони також хотіли би, як мама, ризикувати, чи ні?
Обидві. І менша говорила, що вона буде лікарем або пілотом.
Ага.
Пілот – це взагалі це моя мрія.
Я б з великою радістю дочекаюся нашої перемоги і буду рада, якщо донька буде пілотом. А старша донька, вона хоче б'юті-сферу. Зараз це модно. <laughs> Так, і вона...
Ага, ну тобто хтось таки не по маминій лінії пішов.
Хтось таки не по маминій лінії, їй подобаються там ногті, волоси і вся ця жіноча справа.
<laughs> Так, ну трошки так ще поки що не зрозуміло, тому що обидві доньки вирішують ще, як воно там буде в майбутньому, але ж характер мами, я думаю, що їм передався.
Малі. Передався характер мами, старша донька, вона в класі така дівчинка, вона співає, вона танцює, вона цим всім заробляє собі позитивні гарні оцінки від вчителів. А менша донька не відстає, вона теж мене ходить на танці, вже п'ять років, ось нещодавно нам було п'ять років, вже має дві своїх перших медалі танцювальних.
О, це дуже класно, коли є чим пишатися, так?
Так, так, є, є чим.
А, Юль, з приводу складних військових завдань, от ми почали з того, що все ж хотіли ви бути військовою, так? І це було, мабуть, з дитинства, так?
Так.
А коли почалися складні військові завдання, чи доводилося виконувати їх ось так холоднокровно, чи все ж були якісь сумніви?
Виконувала. Я не сумнівалася в собі ні разу. Від того хвилини, коли я попала в зону бойових дій, на той час це було ООС, спочатку АТО, потім ООС, а потім уже ж повномасштабна війна.
Це з чотирнадцятого року, так?
Це не з чотирнадцятого я попала в сімнадцятому році в зону бойових дій.
п'ятнадцятого? Угу.
Ми були дуже близько від ворога, ми були під Торецьком. І в мене ні разу не було думки, що мені страшно. Я була одна дівчинка, я виконувала всю роботу, яку мені поручали мої, мої командири. Я була з хлопцями на самому передньому краю, це було триста п'ятдесят метрів до ворога. От вулиця звичайна, і в одній хаті москалів СПшка, а в нашій, в другій хаті от будинок, вулиця, а в нашій хаті наша СПшка. І отак от ми один з одним служили на той час. Але ж на той час не така була війна страшна, але вона теж була страшна. У нас були і двохсоті, і трьохсоті, і було страшно, але я ніколи не боялась там, коли ти знаходишся на фронті, у тебе великий іде адреналін.
Не боялася в полон потрапити?
І
От це таке дуже складне питання для багатьох, особливо жінок.
ніколи, ніколи, ніколи не боялася, але москаля в полон брали.
Угу.
Навіть не москаля, навіть українця, який родом з Донецької області, але він пішов воювати за Д Н Р на той час.
Угу.
Брали, а я не боялась.
І, ну, і знаєш, ті складні ем, завдання, вони, мабуть, виховали, виховали як військову. Так? Пройшов отой переломний момент, коли люди адаптуються до військової служби, коли люди розуміють, з чим вони зіштовхуються, як бути далі.
У мене його не було, я, я з цим якось не стикнулась. У мене, я спочатку попала, потрапила в дуже класну військову команду, яка мене навчила. Один з моїх зводників зараз комбриг дев'яносто третьої бригади, інший знаходиться в Києві в ГУР, в розвідки. У мене були толкові хлопці, які мене навчили всьому тому, що мені було потрібно. А, бо я туди потрапила без якоїсь освіти військової. І переломного моменту, що я якось там чогось злякалася, або мені було важко, в мене не було. Зовсім не було. У мене була одна неприємна ситуація, з якою я там е, стовкнулася. Ну, там вона полягала в вивченні е, статуту вплоть до ком. І це було один раз, і мені якось так було так, що це, мене заставляють щось зробити, і ще й вивчити щось. <laughs> Вивчити те, що мені воно треба. Воно дуже треба, але на той час я не розуміла, чому так. І було важко до тих пір, поки я не показала свої зуби. Треба в армії, якщо туди йде людина, ніколи не боятися, ніколи не тормозить, і йти тільки вперед, і вперед, вперед, вперед. І якщо ти взявся за одну якусь справу, то її треба вивчити, а потім її треба робити. От треба вивчити і робити.
Угу. Все ж професійні військові і професіоналізм в армії, і взагалі на військовій службі – це, мабуть, зараз питання номер один, тому що професіоналів їх не вистачає.
Не вистачає.
І е, треба постійно готуватися, е, перевтілюватися в те, що тобі потрібно, вчитися і здобувати е, саме ту освіту, ті навички, які тобі зараз тут потрібні будуть. Е, ось все ж звання сержантки, от воно дає можливості вчитися. Чому саме потрібно вчитись?
Мені потрібно вчитися всьому, тому що кожна людина недосконала і в неї є багато часу, не багато часу, а багато місця для того, щоб знання ці отримувати. І я вважаю, що дуже багато чого я ще не знаю, і мені треба це знати, треба вчитися. По військовій справі, зараз якою я займаюся, мені треба отримати визначену освіту. Мені її треба отримати, я її отримую, тому що я цим займаюся, я це вмію, але освіти, певної, я не маю. А я впевнена, що ця освіта мені допоможе. А і вчитися, це тільки вчитися.
Окрім військової справи, іще доводиться вчити пісні. Нові пісні, треба показувати своє вміння і мотивувати інших, давати їм отой настрій.
Так.
А позитив і взагалі ота налаштованість, яка є у хорі, у вашому, і взагалі військовому хорі, це така велика справа.
І я трішки розповім, у нас військовий оркестр оперативного командування «Схід». Це оркестр, це люди, які все життя грали композиції на духових інструментах і, і все, марші і всі такі речі. Але зараз це, в нашій Україні це все дуже переламалося.
І в нас є і вокалісти, ми граємо рок, ми граємо не тільки марші, і ми можемо зробити все, і хором я це не назву. Я назву це великим професійним колективом.
Так. Колектив, так? З який складається з музикантів, співаків, так?
Ні, який складається з військових людей, які мають музичну освіту.
Так, зрозуміло. Все ж пісні потрібно вчити. Які, який, який репертуар зараз є?
Пісні потрібно вчити. У нас є різний репертуар від руського військового корабля «Іди» до «Ой у лузі», до наших пісень.
Угу.
Дуже багато за два, за, за три роки цієї війни ми написали своїх пісень. І зараз ми їх виконуємо. Ми виконуємо наші українські пісні народні, виконуємо всі повстанські пісні, виконуємо пісні, які е, сподвигають воїнів на перемогу. Там «Москва згоріла», е, потім гурт «Тік» є, у них є пісня дуже файна, моя улюбленіша «Кацапи». Чому ми вас маємо питати, як жити на нашій землі?
Угу.
Співаємо все таке, співаємо «Зродились ми», державний гімн, звичайно, ми ним закінчуємо кожен наш концерт і співаємо його разом з людьми.
Юль, знаєш, коли багато людей і коли вони всі слухають і чекають від тебе якогось посилу, то тобі хочеться віддати все, все своє, все, що в тебе є, і, і ти так працюєш.
Хочеться.
Я бачила на концертах оте відео, я бачила е, ті відгуки, я все це слухала, читала, дивилася і завжди дивуюся, як вистачає енергії, щоб передати її іншим людям.
Я вам скажу чесно, так само, як у війську на фронті. Я не знаю, де вона в мене береться. От в мене немає якогось такого джерела, що я відпочила, зарядилася, і, і що я туди приходжу, відпочиваю, заряджаюся і йду давати далі людям енергію. У мене такий є кнопочка, яка включається, як тільки я бачу очі людей. Я бачу очі людей, бачу, що людям нравиться, що людям це потрібно. І в мене виробляється такий адреналін, скільки береться сили, що я можу години три-чотири танцювати, співати їм, і це вже провірено. Це влітку у нас був концерт, який длився близько трьох годин, але я це змогла зробити.
А інші, от хто, хто, хто поруч?
І інші, і інші. Не було ні одного, ні одної людини в нашому колективі, яка там впала або видихнула. Це ж не безперервно ми там співаємо. Ми граємо, ми в той час, поки йде, нічого ми не співаємо, ми продаємо, не продаємо, а збираємо кошти Продаючи свої там футболки фірмені, свої там гільзи військові людям, а ці всі кошти збираємо, потім віддають їх нам, як це правильно назвати, господі, на волонтерські.
Волонтери. Угу. Ну, я бачила багато, до речі, зборів ви організовуєте, і ось навіть останні були досить такі серйозні суми зібрані.
Во. Були серйозні.
І так, і це все вам вдалося зробити за один концерт.
Не за один концерт.
Правильно? Ну, один концерт – одна сума, я маю на увазі інший концерт інша.
Так. П'ять концертів, і за п'ять концертів зібрали шістсот тисяч. Ну, там шістсот, щось більше.
То, так, я це про це і хотіла сказати.
Так.
Тобто я дивилась ваші повідомлення і дивлюсь, що за концерт ви досить непогані суми збираєте. Людям подобається те, що ви робите, вони готові разом з вами стояти і віддавати усе військовим. І це теж надихає.
Так. Так.
Надихає на те, щоб робити далі свої пісні, щоб показувати свою майстерність.
Так.
Чи є авторські пісні? Чи виконуєте ви щось своє?
Виконуємо свої пісні. У нас їх близько п'ятнадцяти. Вони є на всіх світових платформах, там Spotify, YouTube, всі ці музичні платформи, можна їх послухати, гурт «Назустріч сонцю». У нас є дуже сильна наша пісня, називається «Покоління війни». Я вважаю, що це найпотужніша пісня цієї війни.
Можеш трошки заспівати, Юль?
Треба нашу покоління війни, і ніхто навіть гадки не мав, що так будуть назвати.
Хоча б трошки.
Покоління війни не минулої тої, що досі гримить за вікном. Покоління війни, всі, хто стали до строю, не за ордени і зарплати. Покоління війни, хто платив за свободу своїм похоронним листом.
Юль, це така сильна пісня, вона зачепить, зачепить кожного.
Дуже сильна пісня. Так. Коли ми її співаємо воїнам, я відразу починаю плакати.
Всі плачуть.
Так, так. Дуже сильна пісня.
Це справді, ну, і зворушливо, і тим більше, коли...
Вона сильна, вона потужна, вона надихаюча і вона правдива. Вона розказує всю цю суть, яка відбувається зараз в нашій країні.
Юль, як підтримує родина? Чи були у них питання до тебе як до жінки, як до мами, як до невістки?
<laughs> Ні.
Так, Юля, от куди відправляють свою жінку?
У мене, у мене чарівна родина. У мене чоловік адвокат військовий. В свій час він служив в лавах Збройних сил України. Наразі він перебуває вдома з дітьми і працює на дому. Він знає, що таке армія. І він знає, що я без цього не можу. Ми, коли почалась повномасштабна війна, і в нас, так як було двоє діток, ми вирішили, хтось один служить далі, хтось один звільняється. І я своєму чоловікові сказала, що я категорично звільнятися з лав Збройних сил не збираюсь і не буду. Я не з тих жінок, яка сяде вдома і І отак буде сидіти. Не можу. Я йому пообіцяла, що воювати з автоматом я вже не піду. Це була головна умова. Але робити все для перемоги і їздити на фронт, але з піснями я буду. На що він посміхнувся, і він не мав вибору, щоб мені щось сказати ні. Мама мене також підтримує, тому що мама знає, як це для мене важливо. Свекруха мене дуже підтримує, вона допомагає дуже з дітьми, вона виховує цих дітей, тому що вона педагог. Вся родина, всі сусіди мене підтримують, бо знають, що це для мене дуже важливо. І знають, що ця робота дуже важлива.
Юль, а це ж, якщо так ми подивимось на твоє життя, то стане зрозумілим, що після того, як ти взяла зброю до рук, так, то в тебе ще народилась після того донечка, так, ще одна, так?
Угу. Так. Як...
А, а як маленька, та перша твоя, як вона це витримала?
Ой, вона дуже молодець, я дуже шкодую, що я її не питала. На той час зовсім я її не питала, чи я вирішила сама, і я пішла сама. Дитину залишивши вдома. І зараз їй ось двадцять третього января буде одинадцять років, дівчина в мене вже розумна, велика. І вона, колись я їй задалась таким питанням, ну, певно, може, місяців два тому, говорю: Ліза, ну, ти вибачай, на твоє день народження мені стало вже відомо раніше, що я не буду вдома, тому що мене відправляють на запорізький напрямок там на п'ять діб. Говорю, ти образишся? А вона так сіла: мам, ну чого я буду ображатися? В Україні йде війна, я знаю, що ти робиш те, що тобі треба, я знаю, що ти мене поздоровиш і так, і знаю, що коли ти приїдеш, ми з тобою проведемо день разом. Вона зрозуміла мене, але все ж таки оці, я бачу, Павло, як сказати правильно, поводки того, що мене рядом з нею не було, воно проскакує зараз.
Яка свідома доросла дівчинка.
Свідома, вредна, доросла, але дівчинка така, розуміюча.
Розуміюча, розуміюча, от як тільки зараз ми бачимо, наскільки дорослішають наші діти, і так. Тут зараз інших немає навіть питань, всі все розуміють. І з дітьми тільки чесно і відверто,
Чесно і відверто я з нею розмовляю. третього января було меншої доньки день народження. Я повинна була бути вдома, мені був законний вихідний, але подзвонили зі служби. Є срочний запрос їхати на Покровський напрямок, треба дати концерт. Юля, вибачай. Я підійшла теж до меншої, кажу: Софічик, зайчик, не ображайся, будь ласка, мама, обов'язково приїду. Приїхала мама моя з Сум, вони всі зібралися, поїхали там в дитячу кімнату, погуляли, провели гарний час. Навіть мала не образилася, але їй п'ять років тільки стукнуло.
ну, всі виховані правильно, так?
Всі, всі виховані правильно, бо вони чують, вони розуміють, що Росія країна-терорист, що вона кидає по нам ракети. Всі живуть в Дніпрі, чують все, що відбувається, і розуміють діти мої. І я дуже сподіваюся, що кожні діти нашої України, не тільки міста Дніпро, будуть розуміти, що в країні йде війна. І треба поважати військових, треба поважати дорослих і ніколи не поважати і не слухати цю музику російську, цих всіх клятих москалів.
А, Юль, е, з приводу м, ось концертів, які відбуваються, от як часто е, їздиш, як часто е, ваш колектив е, отримує ось ці замовлення і які найчастіше відбуваються?
Дуже часто ми їздимо, у нас навіть не було відпустки, яка повинна була бути в двадцять четвертому році, була тільки половинка цієї відпустки. Ем, запроси приходять, у нас, як сказати, запроси. У нас є там музичне управління, яке нам дає команду, на яке звертаються всі інші команди, що треба поїхати надати концерт. Ось і ми їдемо часто, дуже ми їздимо по лінії фронту, дуже часто, нашою концертною групою. Ще в нас оркестр поділений на дві таких підгрупи. Є велика форма оркестру, це двадцять людей, які на сцені, і є такі концертна група, як наша «Назустріч сонцю», і інша – це Стінгер Брас Бенд, які створені для того, щоб їздити по цивільним людям, надавати їм концерти.
Угу.
Вони зараз дуже часто їздять по школам, надають профорієнтацію, концерт дітям, розказують, що таке військові, що треба йти і служити, і навчатися, і допомагати нашій країні. Так, вони ще їздять по інститути, школи, дітки, це все на їхній сфері. Так, коли в нас бувають вихідні такі, що ми не їздимо на фронт, то ми їдемо разом з ними своєю концертною групою. А найчастіше ми їздимо по лінії фронту, ми вже так звикли, туди їдемо як до себе додому.
Угу. А як взагалі відбувається ваша служба у військовому оркестрі? От що потрібно знати, чим володіти, як е, треба суміщати от, е, е, вашу військову професійну діяльність з музичною?
Військова професійна діяльність – це в першу чергу ми, у нас так само є зброя, ми нею вміємо користуватися. Ми, у нас так само є добові наряди, чергування, ми в них ходимо. У нас є, як звичайних військових, фізична підготовка, ми знаємо військові статути, ми це все знаємо, вміємо і в разі необхідності готові це виконувати. В разі необхідності можна командування, якщо дає нам команду стати на оборону якогось місця, ми беремо зброю в руки і становимося на оборону того місця, куди нам дали. А як військових музикантів, то повинна бути музична освіта. Ми повинні вміти співати, танцювати, розважати людей, грати марші, забезпечувати всі державні заходи е, міста. І, на жаль, без цього ніяк супроводжувати поховання, народження і всі ці такі чудові і нечудові.
Е, Жінки військові скаржаться на те, що не дуже пристосовані ось ці форми, наприклад, там, чи бронежилети, що все це дуже важко жінкам витримувати як трошки слабшим фізично, ніж чоловікам, але все ж адаптуються. І так, ось як з цим питанням, чи були складнощі?
Адаптуються. Ні, в мене складнощів не було. Я і до бронежилета якось легко звикла, і форма. Зараз вже видали жіночу форму, є вже жіноча форма, штани жіночої фор-, жіночої форми зараз на мені. Мені зручно було, що в тій, що в тій формі. Я адаптуюся, мені було важко адаптуватися в оркестрі. От я, я військова була, я була з автоматом, а тут хоп, я співаю.
Чому? Співати, так? Угу.
Так, для мене це було дуже страшно, дико. І коли я перший раз поїхала з нашими хлопцями на Харківщину, у двадцять другому році ми розпочали з Харківщини, почали туди їздити, надавати концерти, то мені було страх вийти перед воїнами. Мені так було стидно, так було неловко,
За що? Що, що ти співаєш, а, а вони слухають?
що я щось неправильно заспіваю, що, що, да, що я співаю, а вони мене слухають. Мені було якось так е, сором'язливо. Потім перший у нас був концерт в Дніпрі, де я вділа форму гарну, і я вийшла там в зал, звук. Мені так було теж стидно, світ оцей весь. Я м, дуже себе негарно почувалась. А зараз я так втягнулася, що я відчуваю себе як риба в воді, це моя стихія, мені подобається, я вже все вмію, нічого не соромлючись. І після одних слів, які мені сказав один військовослужбовець, це було під Золочевом Харківської області, він до мене підійшов, це був двадцять другий рік, і, і говорить мені, я був поранений і два місяці проходив реабілітацію. За ці сорок хвилин, що ви мені тут поспівали, ви мені надали більшу допомогу, чим я проходив реабілітацію психічну. Каже, я так розслабився. І після цих слів я зрозуміла, що я повинна навчитися всьому, так як я поки що не маю музичної освіти, і я стою на посаді командира взводу оркестру, бо я трішки більше по військовій справі розумію, то я навчаюся зараз музичної освіті, я вчуся, я здобуваю цю освіту, то мені дуже важко, дуже важко. Дуже, я вам чесно кажу, навчитися того, що люди вчать по вісім років, за ці там якийсь малий проміжуток часу, це дуже важко.
А як командирка, от треба ж, мабуть, мати якусь владу, так, хоча б внутрішню, щоб слухалися.
Так, так.
Бувало таке, що не хочуть слухатись, не виконують якісь.
Слухають. Ну, звичайно, це ж ми всі люди, буває таке, що там хтось проспав, Там нашикування, буває таке, що там все буває, в армії буває все. Але мене слухаються. Я, і, я командир непоганий, я ніколи не поставлю зуби, якщо до мене прийде людина з якимось питанням, я допоможу завжди.
Я не сумніваюсь.
Але коли треба, як сказати, і може отримати, якщо треба.
Доводиться командувати ким? Жінками чи чоловіками більше?
Ні, в мене взвод, весь оркестр.
Всі чоловіки? Всі чоловіки, так?
Всі чоловіки і двоє жінок.
<laughs> Ось так. І Юля. І... А чому саме командиром поставили Юлію Корольову? Чому так?
Бо я маю військовий досвід, гарний військовий досвід в зоні бойових дій.
Угу.
Я вмію повести за собою людей. Я ніколи цього не стидаюся, я це кажу чесно, як воно є. Я можу їх навчити військовій справі. Вони мене можуть навчити музичній справі, а я їх можу навчити, як стріляти, куди кидати гранату, як правильно лягати, як групуватися і як прикрити один одного.
Ну, це найголовніше, так? Те, що треба в бою.
І, і так, як в оркестрі є одна посада, яка не має військ... музичної освіти, це командир взводу, то на неї поставили мене.
Угу.
Бо я поки що не маю, але я навчаюся.
Так, та все буде, Юль, все буде безперечно.
Буде, буде, буде.
Що для тебе найголовніше у житті?
Перемога.
Тільки так.
Перемога. Ну, життя моїх близьких, щоб воно було життя моїх близьких і перемога.
А чи були такі випадки, коли ну, зовсім нічого не вдавалося, але з часом довелося перебороти себе?
Певно, ні. Певно, в мене таких випадків не було. У мене були випадки, коли мені не хотілося нічого робити. От в емоційне вигорання, певно, було таке, що там два дня вечора поплакала, ну і все, потім взяла себе в руки і пішла далі в бій, тому що хто, якщо не ми.
Чому?
От зараз давайте всі сядемо, будемо плакати, і що потім, і москалі зайдуть, і все. По, по цьому я так не роблю.
Як ти себе піднімаєш? Чим ти надихаєшся?
Навіть не знаю, сім'я, діти, я люблю прибирати. Я приїжджаю додому, <laughs> і в мене вихідний день іде прибирання в квартирі, готування їсти, я цим розслабляюся, мені це подобається. Пішла з дітьми погуляла, пішла щось купила, десь походила, все, мені файно. Вечором з чоловіком випила вина і все.
Клас. Юль, ну, <laughs> наостанок, знаєш, хочеться почути такі рекомендації для тих військових, можливо, так, які ще, може, не знайшли себе, або хтось, є такі люди, які, ну, знаєш, є ще на, на такому роздоріжжі.
Кажу правду, як є. Так.
От наче і хотіли би, так, але от нема такої Юлії Корольової, яка підійшла би і сказала, от так треба.
Бояться. Я коли йшла в армію, я себе недавно, нещодавно зловила на думці, що я не, не знала, що мене там очікує. Я туди йшла і не розуміла, що там буде. Але оця нерозу... те, що я не заплановувала собі чогось отримати, і воно в мене йшло все, як повинно було бути, оце було саме файне. Не плануйте, А робіть так, як воно йде. Час все показує і ніколи не бійтеся. Не бійтеся, якщо вогник в серці є, він потребує, от хоче піти з'їсти мороженое або піти служити до Збройних сил, ніколи не бойтеся, не тримайте себе, а робіть все так, щоб воно вам тільки було якнайкраще.
Юлечка, бережи себе, знаєш, е, здоров'я тобі побільше, сил, витримки, е, до- да- брати ту енергію так само, як і ти віддаєш.
Дякую. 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 Ворога поборемо, і все буде Україна. Іншого не може бути. Все.
Юлечка, дуже тобі дякую.
Дякую вам велике.
Так, тримайся.
Бережіть себе і слава Україні!
Героям слава! Юлія Корольова, така військовослужбовиця, яка сьогодні надихнула нас усіх, була в нашій студії.
Дякую.
Це була програма "Діалог". Побачимось.